Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Пригощайтесь! А ви сьогодні, друзі, напевно, вже помітили, ми сьогодні на кухні. Я хочу з вами поділитись рецептом тіста для чебурек. Цей рецепт мені зі мною поділилась моя бабуся, якою я жила на квартирі. Це моєї бабуся рідна сестричка. Для цього потрібно сир, яйця, сода і мука. Ну і сіль, звичайно. У мене тут стакан сиру. На один стакан сиру потрібно, друзі, 2 яйця. Вибачаюсь, одне яйце. Дивлюсь на жовтки і кажу 2 яйця. Це вибила яйце домашнє, а в ньому 2 жовтки. І яйце було дуже велике. Так, йдемо далі. Потрібно одне яйце, чуть солі. Ну, я сіль додавала десь так, десь пів чайної ложечки солі я вже всипала. І тепер додамо ось, друзі, пів чайної ложки соди. Все це гарненько зараз розмішаємо, а потім будемо додавати муку. Я соду не гашу, тому що сир як кисломолочний продукт, і сода із сиром вступить в реакцію, і вона погаситься автоматично. Гарненько, друзі, вимішали. Ось бачите, все ж таки в нас вийшло як два яйця. Тісто буде дуже жовтеньке. І я ще хочу сюди додати 1 столову ложку горілки. Ось, друзі, наша горілка. Горілку я даю для того, щоб тісто не так впитувало в себе олію. А тепер гарненько знову вимішаємо і будемо додавати муку. Добавила я 1 стакан муки. Тепер гарненько розмішаємо.
Тісто вже готове. Ми зараз його накриємо і будемо робити начинку. А тісто відставимо. Ось так. Начинка готова. Водички додати не буду, тому що він є дуже сочним. Ну що ж, а тепер будемо виробляти наші чебуреки. Фарш в мене куплений, свинячий. Ось я додала перець вже і будемо додавати цибульку. Я стерла на терці, дуже багато соку. Ось так, зараз все вимішаю гарненько, а тоді буду показувати, що я буду робити далі. Розділила, друзі, я тісто на 10 рівних частин. Розділяла ножиком, робила таку ковбаску і порізала на 10 частинок. Ну, а тепер беремо ось так. Гарненько зараз розкачаємо тоненько. Я чебуреки роблю невеликі, так, щоб мені в мою сковороду поміщалося два штучки. Тісто тоненьке. Так. Ось, друзі, беру я начинку. Начинки ложу так чималенько. І ось так прижимаю, випускаю повітря, пальчики добре посипаю мукою і я щіпляю, ось так, стуляю тісто добряче пальчиками. Я бачила, багато хто виделкою користується, я ні. А тоді беру ось так.
Боже, тісто як живе. І ось такі в мене вони як жариться, форма ось ця збережеться і добряче. Бачите. Все, тепер я трішечки нароблю, а тоді я вам покажу далі. Вже в нас гріється сковородка і гріється олійка. Будемо зараз ложити чебуреки. Ось і жаряться наші чебуреки. Я олії, друзі, не жалію. І тепер накрию кришечкою. Під кришечкою вони добре прожарюються. І мені так подобається. Ось, друзі, 4 хвилинки на одній стороні, ну і на другій. Я не знаю, 3-4 буде. Зараз накрию кришечкою і нехай жариться. В сковородці жариться, а в наших рядах все більше є. Дуже смачні, друзі, дуже смачні. Ось лишилось лише доробити 2 штучки і буде все. Ось і дожарила я свої чебуреки. Чебуреки вийшли дуже смачні, рум'яні, гарненько пропеклись. Друзі, ще раз вам нагадаю, для тіста нам потрібно на 1 стакан сиру, одне яйце, пів чайної ложечки соди пищевої, харчової, пів чайної ложечки солі, столова ложка горілки і 1-1,5 стакани муки. Це залежно від того, в кого який буде творог. Ось, друзі, який мій чебурек вийшов у розрізі. Дуже смачний, соковитий, форми своєї не втратив, яку я виробляла. Пеклись 7-8 хвилин. Дуже смачні, дуже.
Дивіться, які вони м'ягенькі. Попробуйте, посмакуйте. Спечіть і посмакуйте. Кому сподобався мій рецепт, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте нажати на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. Я вам дуже усім щиро-щиро дякую. Можете моє відео поширити в соцмережах для розвитку мого каналу. Усім говорю смачного, до побачення, бережіть себе. Всім пока-пока!